Вітаю вас, дорогі глядачі, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Пора складати прогнозування на тиждень. Пора складати прогнозування на наступний тиждень, що буде відбуватися в Україні з 28 по 3.09, з 28.08, відповідно, по 3.09. Так, давайте ми з вами будемо дивитися. Давайте ми з вами подивимося прогнозування на цей період часу. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці. Дивимося прогнозування для України, що буде відбуватися по днях. Так, добре, я розкладаю 7 карт на циганській колоді. Ось тут. Так. Записую цей ефір, до речі, в суботу. В суботу, тому що понеділок – це велике релігійне свято. Я в понеділок не працюю. А нагадую всім, що понеділок, оскільки це буде велике релігійне свято, загрози й ударів все одно присутні, навіть не дивлячись на те, що покажуть карти. Теракти можуть бути. Давайте будемо дивитися. Так, понеділок. Карта подарунку падає на 28.08, карта фінансового підсилення. Туз червовий, карта любові та милосердя, взаємодопомога, взаємопідтримка. Непогані карти, але, як я вже сказав, для всіх великих релігійних свят діє закон виключення. Все одно у великі релігійні свята під час війни загрози ударів є високі, тому що нечисть буде лютувати, біснуватися, я вже про це також говорив, незалежно від того, що показують карти. Тому, будь ласка, будьте обережні в цей день. 29.08, дивимося, карта бажання, карта здійснення бажань падає. А тут шестірка пікова, карта агресії, карта атак, карта сепаратизму. Поганий день, такий досить напружений, небезпечний. 30 число, дивимося на 30 число. Карта надії, хороша, позитивна карта на циганській колоді падає. А тут валет бубновий, карта швидкості та руху. Можливо, ЗСУ будуть активно звільняти нові території, цей день може бути дуже потужним і дуже хорошим. 31.08, дивимося, що буде в цей день. Так, 31.08, карта вдови. Цвинтар, печаль, траур. Ну, тут вже є загрози, такі, причому досить серйозні. Я би сказав, що в цей день можуть бути якісь досить сильні атаки. І тут п'ятірка бубнова, карта розорення. Погана карта – це карта бідності, це карта втрат, можливі удари по критичній інфраструктурі, можливі якісь несподівані удари та атаки. Така трохи тяжка карта. Навіть не трохи, дуже тяжка. 1 вересня, День знань. Карта возлюбленої, активізація жіночої енергетики, материнської енергетики, в тому числі подбайте про безпеку ваших дітей. Дама червова. До речі, яка комбінація карт? Тут карта матері, тут карта матері, така от комбінація карт материнства. Досить цікаво. У мене вперше таке у прогнозуваннях, чесно кажучи.
Ну, така досить сильна жіноча енергія в цей день. Далі дивимось, 2 вересня. Карта злодія, карта брехні, обману, карта аферизму, карта активізації колаборантів, сепаратистів, четвірка червова, карта руху вперед. Далі дивимося. І неділя, карта вірності. Але тут є ось такий от цвинтарний хрест, трошки загрози, 3.09, п'ятірка хрестова боротьба. Чорт такий тягне жінку кайданами за собою. Негативний день. Я би сказав, найбільші загрози падають на понеділок, хоча на понеділок карти нормальні, але понеділок буде велике релігійне свято, тому я думаю, що якісь теракти будуть. Вівторок таке, напруга присутня, але можна буде пережити. Далі, четвер, тяжкий день, такий день зі знаком мінуса, такого конкретного мінуса, останній день літа. Останній день літа. Далі, 2.09 таке трохи негативне. І 3.09, відповідно, таке досить негативне. Я вам бажаю берегти себе, я бажаю вам всього найкращого. І нехай все буде у вас добре. Дякую вам за вашу увагу, дякую вам за ваші лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці. Бажаю всім всіх благ. Бережіть себе та своїх близьких.